Дуже цікавий розділ в книзі «Щасливі попри все» «Жити вповні». Жити вповні полягає в тому, щоб забути логіку підпорядкування нашої волі навколишньому світу. Жити треба, намагаючись якомога краще інтегруючись в нього. Ми повинні навчитися жити у спільності, співучасті та єдності, а не в розділенні, пануванні та контролі над іншими. Божий задум існує для кожного з нас ще до нашого народження. А вже від нас залежить, чи ми погодимося втілити його в життя, чи ні. Багато разів мені говорили, і я тепер в то точно вірю, що Бог для мене вже давно склав свій план. Кожного разу Він показує мені напрямки для руху, для освіти, для росту. А моє рішення, чи я приймаю цей план, чи я намагаюсь його виконувати, чи я помиляюсь. Якщо ми не розуміємо і не враховуємо нашу психодуховну складову, то світ стане для нас місцем конкуренції та агресії, де єдиною метою є виживання, особиста вигода і, як наслідок, сприйняття іншого як об'єкта для зиску. Духовність відкриває нам, що світ нам не належить, а інші люди також нам не належать, як врешті і природа не є нашою. Ніщо не є нашим, навіть тіло, в якому ми живемо. Ми лише гості, все належить Богу. Наше життя – це безмежне поле шансів і можливостей. Я дуже люблю цей розділ. Він надихає мене. Слова автора спрямовують мене на відкритість, щирість, доброту, ніжність, доброзичливість, радість, щастя, життя.
Спробуйте уявити, наприклад, яким було би наше життя без страхів, комплексів, відчуття провини чи неповноцінності, тобто, як я кажу, зі зниженим рівнем особистого неврозу. Життя кожного з нас практично обертається навколо наших неврозів, комплексів і страхів. Саме тому ми завжди або захищаємось, або атакуємо. Лише завдяки духовності і творчому підходу ми зможемо вийти з тих невидимих в'язниць, які самі ж створили. Запишіть останні слова. Жорсткість не можна вважати цінністю. Чим ти жорсткіший, тим більше в тобі негативу, тим більше ти замкнений у собі, тим більше обмежений у своїх можливостях, тим більше заздриш іншим. Чим ти жорсткіший, тим більше в тебе ревнивості. Чим ти жорсткіший, тим більше небезпечний для оточуючих. Чим ти жорсткіший, тим більше неспроможний зрозуміти інших. Творча й духовна особа завжди відкрита, гнучка і щира. Якщо ми зрозуміємо, ким є насправді, то побачимо свій потенціал і виховаємо у собі самоповагу. Кожен вчинок, спрямований на задоволення якоїсь потреби, починається з думки. Кожен з нас має стати відповідальним не лише за власні вчинки, але й за власні думки та почуття. Саме ми обираємо, як нам жити. Ми не повинні звинувачувати речі, обставини, тих, кого зустрічаємо, адже справжнім винним є той особистий рівень психодуховного розуміння, якого ми досягли.
У певний прекрасний момент нашого життя ми повинні примиритися самі з собою. Не приймаючи себе, ми віддаляємося від серця, ми відмовляємося від відповідальності за наше життя. Не приймаючи себе, ми ніколи не досягнемо внутрішньої гармонії. Натомість ми повинні навчитися позитивно використовувати нашу особисту історію, переживати помилки як досвід, навчитися розуміти навколишній світ, розвивати віру в самих себе, зростати у повазі до себе, жити творчо, розпочати шлях психодуховного зросту і нарешті зрозуміти, що все те, що ми відчуваємо всередині себе, має право на існування. Я не можу зупинитись. Я читаю рядок за рядком. Я не можу пропустити ні один рядок. Така вона і є книга «Щасливі, попри все», яку написав Валеріо Альбісетті. Наш Бог не змушує відчувати те, чого ми відчувати не хочемо, оскільки дав нам свободу. Ми стали людством, яке ризикує втратити самоповагу, розгубившись серед пустих цінностей. Я дуже рекомендую вам зосередитись саме на цьому розділі, прочитати, заглибитись і запам'ятати ті рядки, які написав автор, бо кожен з тих рядків має шалену цінність. Я це зрозуміла, відчула і бажаю того ж самого і вам.